Пам'ятник австро-угорській імператриці Марії Терезії урочисто освятили в Ужгороді. Ця постать безпосередньо пов'язана з історією Закарпаття. Адже саме за часів правління Марії Терезії розпочався духовний та освітній розвиток Ужгорода та Закарпаття. На урочисте відкриття пам'ятника прибув міністр закордонних справ України Павло Клімкін. За його словами, ця подія втілює європейські цінності, головна серед яких – свобода.
Розуміння Марії Терезії великих реформ, розуміння, що в рамках єдиної Європи кожен може і має жити відповідно до своєї історії, своєї мови, своїх традицій.
Ідея створення скверу постала давно. Ініціатором виступила Мукачівська греко-католицька єпархія. Розташовано об'єкт навпроти греко-католицького кафедрального собору в Ужгороді. Авторам проєкту вдалося гармонійно поєднати новостворений сквер з однією з найстаріших архітектурних пам'яток міста.
Було моє бажання, щоб і тут перед кафедральним собором були не такі гаражі неуправлімі і забор, і що тут все було і не було, але щоб тут дійсно була площа, яка би дозволяла і вірникам, і туристам дивитися просто і на кафедральний собор, і відпочати.
Це перший сквер в Ужгороді, створений за приватні кошти, однак слугуватиме об'єкт всім ужгородцям та гостям міста. Окрім власне пам'ятника Марії Терезії, на території скверу розташовано також барельєфи інших історичних осіб, які відіграли значну роль в історії Закарпаття.
Нашою місією було увіковічити пам'ять цих людей і зробити гарний вигляд на кафедральний собор, адже до сьогоднішнього часу він не мав вигляду, де можна було побачити його гарну панораму.
Скульптор Богдан Томашевський каже, часу на створення пам'ятника було небагато, та це лише додало натхнення. Для зображення благородної жінки обрали і матеріал відповідний – бронзу. І ось австро-угорська імператриця Марія Терезія постала перед ужгородцями у м'якому жіночному образі в розквіті своєї краси та слави.
Це, може, скоріше композиційний жест, але він трошки підкреслює її благородство, її стан, її походження, її знаменитий рід і саму її історію її і її сім'ї.
Потурбувались автори проекту і про безпеку скверу та пам'ятника. За об'єктом ведеться цілодобовий відеонагляд. Хоча монумент і обгороджений брамою, він є відкритим для всіх бажаючих поглянути в очі Марії Терезії.